двадцять сьоме серпня в ефірі новини на відкритому, у студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Двоє людей загинули, п'ятеро поранені, ще двох шукають під завалами. Вночі росіяни вдарили ракетою по житловому кварталу Кривого Рогу. Поцілили по звичайному готелю, в якому мирно спали гості міста. На місці подій з самого ранку працює наш кореспондент Даниїл Ніколаєнко. Вітаю, Даню. Розкажи, яка ситуація зараз.
Вітаю, Альбіно. На місці влучання досі працюють надзвичайники. Вони шукають ще двох безвісті зниклих, які, ймовірно, залишаються під уламками. Прошу послухати пряму мову.
Дуже тяжко, тому що у нас іде зараз повітряна тривога, і ми все время повинні прятатися, уходити в укриття. Тому, може, сьогодні до вечора ми знайдемо, а може, до завтрашнього дня. А у нас є з нами на роботу кінологи. Дві собаки показали, що на одному і тому ж місці вони лягли, що там є люди. Зараз третя собака піде після розкопок, якщо вона покаже, що те же саме місце, то значить, люди там.
П'ятьох вже врятували, двоє з них у лікарні, троє лікуватимуться вдома. Прошу послухати пряму мову.
В нашій лікарні знаходяться двоє пацієнтів. Стан одного пацієнта важкий, він знаходиться в реанімації, стан другого пацієнту середньої ступеню важкості. По характеру травм це переважно забої і садна декількох частин тіла.
На місці поліція та волонтери розгорнули палатки. У перших реєструють заяви про пошкодження майна від громадян, у других надають продукти першої необхідності. Також людям надають допомогу психологи. До них вже звернулося одинадцять громадян.
Був хлопок, стекла полетіли на мене, на дитину. Пилюка страшна, гарю, дихати не було невозможно. Всі три вікна на цю сторону виходять, повибивало. А зараз пленку, зараз будемо забивати, ну щось робити, щоб спати було якось.
Був дуже голосний такий вибух. Ми дітей одразу зібрали і побігли в коридор. Почали дивитись сюди, в цю сторону, бо у нас балкон виходить на червону лінію. От, побачили, що з різних сторін їхали і поліція, і швидка допомога, і реанімація, і ну, всі служби їхали. Ну, коли стоїш, аж тіліпає досі.
Завтра у Кривому Розі оголошений день жалоби за загиблими внаслідок російської атаки по місту. А я нагадую, під час повітряної тривоги не нехтуйте своїм життям, подбайте про свою безпеку. А ми продовжимо працювати на місці прильоту. Більше подробиць дивіться вже у наступних випусках новин. Альбіно?
Дякую, Даню. Це був Даниїл Ніколаєнко наживо з місця прильоту у Кривому Розі. А я нагадаю, у місті також пошкоджені шість магазинів, чотири багатоповерхівки та вісім авто. Ворог не припиняв атакувати і Нікопольщину. Зранку у Марганці внаслідок ворожої атаки загинув шістдесятип'ятирічний чоловік. Повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Загиблого знайшли під завалами гаража. Не вщухали обстріли і протягом ночі. Росіяни поцілили по райцентру, Покровській та Марганецькій громадах дронами камікадзе та артилерією. А вночі над Дніпропетровщиною наші оборонці з повітряного командування «Схід» знищили п'ять шахедів, інформують в обласній військовій адміністрації. Люди, які мають звання Героя України, зможуть отримати від держави житло. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. У документі також йдеться про те, що отримати оселю зможуть і члени сімей Героїв України, які померли або яким присвоїли це звання посмертно. Також квартиру або будинок надаватимуть незалежно від того, чи потребує родина поліпшення житлових умов. А військовим, які служили в Міністерстві оборони чи внутрішніх справ, розвідувальних органах Службі безпеки, управлінні державної охорони, домівки видаватимуть коштом цих відомств. двадцять сьомого серпня у Дніпрі діють стабілізаційні відключення протягом всієї доби, інформують у ДТЕК Дніпровські електромережі. За їхніми даними, вимикатимуть одночасно три-чотири черги. Також висока ймовірність обмежень у світло-сірих і темно-сірих зонах графіку. А переглянути їх ви можете на сайті або чат-боті установи. Тричі горів ліс, вісім сміття і дев'яносто три сухостій. На Дніпропетровщині за добу вогонь знищив дев'яносто сім гектарів землі. Інформують в управлінні Де Ес Ен Ес області. Там кажуть, внаслідок займань пошкоджені житлові і господарські будівлі. Надзвичайники закликають населення не провокувати пожежі та не наражати на небезпеку навколишнє середовище. І про пожежу у Синельниківському районі. У селі Грушевато-Криничне зайнявся будинок, повідомляють в управлінні Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини. Відомо, що на території спалахнув дах господарчої споруди та оздоблення стін гаража і майно всередині. Полум'я охопило площу у п'ятдесят квадратних метрів. Забив знайомого до смерті. У Самарському районі Дніпра затримали зловмисника, який вбив людину. Про це інформують в управлінні Нацполіції області. За даними слідства, між чоловіками стався конфлікт. Тоді тридцятисемирічний підозрюваний завдав смертельних травм приятелю. Після ліг спати. А наступного дня господарка оселі знайшла п'ятдесятип'ятирічного чоловіка мертвим та викликала правоохоронців. Триває слідство.
Забрав речі і кинувся навтьоки. У Нижньодніпровському районі Дніпра затримали зловмисника, який просто посеред вулиці вдарив чоловіка і вкрав його сумку. Повідомляють в управлінні Нацполіції області. сорокадворічний містянин встиг здати мобільний телефон у ломбард, а викрадені гроші витратив на власні потреби. Триває досудове розслідування. Вперше в історії в Україні офіційний курс євро перевищив вартість у сорок шість гривень. Про це повідомляють у Національному банку. Там кажуть, це на тридцять чотири копійки більше за попередній рекорд. Тим часом курс долара складає понад сорок одну гривню. Відчиніть вікна та не панікуйте. Такі фрази лунають з телефонної будки в одному із музеїв Дніпра. Там для відвідувачів працює унікальний інтерактивний експонат сімдесятих років. В чому його особливість і чи до вподоби він дніпрянам? Дивіться у наступному матеріалі.
На перший погляд, це звичайна телефонна будка з минулого. Та насправді інтерактивний експонат в одному з музеїв Дніпра. Зі слухавки тут лунають голоси. Медики, рятувальники та поліцейські навчають відвідувачів правилам безпеки. Послухати їх підходять діти.
У мене раніше таке було я у бабусі. Раніше ж е, приходилось бігати, от якщо у вас будинок далеко від такого, від такої будки, а щось е, е, трапляється, це невдобно. А зараз можна просто в сумку покласти смартфон, і це набагато краще.
Я ніколи не бачила такого експоната. Тут можна поговорити, послухати правила безпеки.
Те, що діти в ігровій формі вчаться діяти у надзвичайних ситуаціях, тішаться і батьки. Тим паче, кажуть, дізнається малеча і більше з історії.
Зараз знати історію – це найважливіше взагалі для людини, для її саморозвитку і для взагалі особистості людини.
У музеї ж кажуть, спочатку за допомогою телефонної будки хотіли інформувати переселенців. Планували встановити такі апарати у центрі Дніпра та розповідати, де отримати допомогу, як знайти важливі локації та підшукати житло. Однак із таким проєктом не вийшло. Тож музейники використали цей телефон інакше.
Мы написали письма до Д С Н С, до э, медичної служби допомоги э, і допис- написали патрульна поліція міста Дніпро.
Ми написали листи до Д С Н С, медичної служби та патрульної поліції міста Дніпро. Тепер тут ви телефонуєте і отримуєте від них корисну інформацію.
Телефонуєте і получаєте корисну інформацію.
Спочатку екскурсії я кажу: ви бачили колись тринадцятий айфон?
Я ж в начале екскурсії говорю, е, ви бачили е, колись тринадцятий айфон?
Діти кричать: бачили, чотирнадцятий бачили, бачили, а у нас сімнадцятий.
Кричать, да, у нас є. Я говорю, чотирнадцятий бачили, бачили. Я говорю, а у нас сімнадцятий.
Вони всі сміються, звісно.
Они все смеются, конечно.
І додає, загалом же у музеї чотири такі будки різних років. Зокрема, телефон повторяка, той, що відтворює фрази відвідувачів, та є й інший апарат, з якого лунають анекдоти. Каріна Зейналова, Айміна Арнаут, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.